Побите обстрілами рідне місто. Такий малюнок одинадцятирічний Андрій представив на конкурсі «Донбас очима дітей». Його другий рік поспіль проводять місцеві журналісти та волонтери разом з благодійним фондом «Діти квіти України». На малюнку хлопець зобразив свою школу, яку розбили росіяни, торгівельний центр та льодову арену.
Мне жалко за то, что разрушаются здания. И я, хоть, я хочу, чтобы закончилась война поскорее и все было хорошо.
Мати Андрія Юлія працювала в цій школі, яку зобразив хлопець. Розповідає, саме вона запропонувала синові взяти участь в конкурсі.
Це наші реалії, ми маємо їм пояснити, що, що не все, ну, не все як то потеряно. Тобто ну, треба про майбутнє мріяти, щоб діти жили майбутнім. Тому що це все нормально, але, але ми дітям повинні дати краще майбутнє і пояснювати, і наголошувати на те, що все буде добре, все буде гаразд.
Десятирічна Ярослава разом з братами та сестрами розбирає подарунки – м'які іграшки, солодощі, дитяча косметика та навушники. Каже, саме цього бажала, коли писала листа Святому Миколаю.
Я писала: "Добрий день, Святий Миколай. Я була в цьому році дуже, дуже слухняна. І в тебе прошу безпроводні навушники. Цей рік був самий найкращий. Я була у лагері, там було дуже класно. Купалася у басейні та грала на площадці.
В родині п'ятеро дітей. Подарунки для них передали благодійники зі Словаччини. З міжнародними фондами співпрацюють працівники місцевого гуманітарного штабу. Свою діяльність почали в дві тисячі двадцять другому році. Відтоді допомагають багатодітним родинам, пенсіонерам та переселенцям. Штаб розташовується в редакції місцевої газети, показує його керівник та журналіст Андрій.
Мы связались с фондами, да, с благотворительными фондами, с иностранными, скажем так, фондами, которые помогали, да, завозить гуманитарную помощь в Украину, ну, в частности, в Дружковку, да. Мы с ними законтрактовались и начали осуществлять поставки. На сегодняшний день объемы упали. То есть э, все сложнее и сложнее удается находить какие-то варианты для того, чтобы людям помогать, да. Ну, скажем так, мы э, все равно все усилия наши напрягаем э, и в эту историю.
Зараз співпрацюють з п'ятьма донорами, каже Андрій. Вони надають різну допомогу жителям області.
Вот эти вещи мы все получаем от э, международного донора. Его представительство находится в Украине. Вот, это э, бытовая техника, которая передается багатодітним родинам. Мы их обзваниваем, узнаем их потребность и передаем уже непосредственно в семьи.
Протягом минулого року працівники штабу видали побутової техніки на більше ніж півтора мільйони гривень, додає Андрій. Працюють в Дружківській громаді, Краматорську та Слов'янську. Анастасія Галасюк, Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.